Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про переговори між Україною та Сполученими Штатами у Саудівській Аравії. Їхні головні результати. Мій співрозмовник Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, вітаю вас.
Мої вітання.
Що ж, 11 березня напередодні в Джидді відбулися нарешті перемовини між Україною та Сполученими Штатами. Основні результати. Україна погодилася на 30-денне перемир'я, повне. Свою пропозицію про повітря та море, здається, американці відкинули українську пропозицію. І тепер чекаємо на реакцію Росії, власне. Ну і американці зі свого боку відновили постачання військової допомоги та розвіддані. Вже є підтвердження цьому. Власне, Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, зазначив, що Україна готова. Головне, що вдалося досягти, Україна готова припинити стріляти та сідати домовлятися. Тепер чекаємо на Росію. Якщо вона відмовиться, буде зрозуміло, хто не бажає миру. Ваше бачення того, що відбулося вчора, і основних результатів. Потім по пунктам ще підемо, що там буде.
Ну, дійсно, 11 березня у місті Джидда в Саудівській Аравії відбувся значний крок для, по-перше, потепління відносин між США та Україною, і мені здається, що це найбільший здобуток цих перемовин, враховуючи, наскільки останні дні ці відносини були фактично у такому підвішеному стані, і ми не знали насправді, куди рухатися далі, чи зможемо відновити повноцінну співпрацю з Вашингтоном, чи буде відновлено діалог на найвищому рівні, і чи зможемо ми взагалі дійти до якогось конструктивного, принаймні поки при владі у Сполучених Штатах перебуває Дональд Трамп. Тому мені здається, що те, що відбулося в Джидді, це дуже позитивний крок, дуже позитивний момент для наших взаємовідносин. Я думаю, що далі ми рухатимемося по висхідній і зможемо все ж таки плідно співпрацювати по багатьом напрямках. Зокрема, як уже відомо, що за результатами цих переговорів сторони погодилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку корисних копалин України, і це, власне, може як зміцнити українську економіку, так і гарантувати процвітання і безпеку нашій державі, що, звісно, також є непоганим результатом. Ну і, вочевидь, для нас важливо зараз, куди рухатиметься оцей мирний трек, і на чому наполягає Дональд Трамп ще з часів своєї передвиборчої кампанії, і вже зараз, коли ми вже дійшли до критичної точки, як у відносинах, про що я тільки що зазначив, зі Сполученими Штатами, і, на щастя, ми цю критичну точку подолали, і я думаю, що ми рухатимемося в позитивному напрямку, і у контексті того, що Російська Федерація продовжує свою агресію, абсолютно не бажає іти на якесь примирення, принаймні вона це демонструє своїми діями, і ці перманентні обстріли, які здійснює Росія, вони наочно це демонструють, і ми бачимо, як гинуть наші люди, і не лише наші, тут же іноземні громадяни так само гинуть в Україні, знищується інфраструктура, руйнуються міста і тому подібне. Тобто Путін всіляко демонструє своїми діями, що він не хоче припиняти бойові дії. І ті заяви, які звучать від кремлівських високопосадовців, від пропагандистів і інших посіпак Путіна, вони всі показують на ознаку того, що абсолютно росіяни не бажають на щось приставати, а натомість намагаються виграти якийсь час, якраз таки в той момент, коли Дональд Трамп намагається зробити внесок у мирне врегулювання. І мені здається, що навіть у той факт, звичайно ж, який був прикрий, коли Сполучені Штати поставили на паузу відправлення Україні військової допомоги, а також в обміні розвідувальними даними, це сприяло певним чином Путіну, і він просувається на певних ділянках фронту, ну, зокрема на Курському напрямку, що нагадує події річної давнини, коли та допомога, яка мала виділитися Україні розміром 60 мільярдів доларів, вона застрягла в Конгресі якраз таки через позицію трампістів, які не давали можливості проголосувати і не давали свої голоси. Відповідно, Палата представників близько на піврічний період затримала цю допомогу, що відобразилося на українсько-російському фронті. Тому зараз уже, на щастя, є інформація дійсно, що ця підтримка, ця допомога відновилася, і це ми можемо Судити по інформації як від американської сторони, так і від польської, через територію, адже через територію Польщі надходить левова частина, якщо не вся допомога від Сполучених Штатів Америки і в цілому від західних держав. Тому я думаю, що це важливо, але все-таки оця пауза відіграла, скажімо так, свою негативну роль і посилила переговірні позиції Владимира Путіна. Тепер же м'яч на його полі, і, вочевидь, ми поки що не знаємо, з якого часу може запрацювати оце 30-денне перемир'я, і мені здається, що, в принципі, логічно, що воно запроваджується в повному об'ємі, тому що я думаю, що на цьому наполягла саме американська сторона, а враховуючи те, що вже не було бажання оце ділити на якісь різні проміжні етапи, на часткове перемир'я, на якісь там ще режими припинення вогню. Все-таки думаю, що Вашингтон наполіг вже перевірити врешті-решт дієвість таких намірів. Ну і зараз побачимо, нібито має відбутися ще комунікація між Вашингтоном та Москвою з цього приводу. І я думаю, що якщо вони вже підтвердять чи не підтвердять свою готовність до запровадження цього режиму припинення вогню, тоді, я думаю, буде визначено якусь дату, з якого часу це можна буде запроваджувати. Ну і почнеться, відповідно, відлік оцього 30-денного періоду, і побачимо, наскільки росіяни, як надовго вистачить росіян, скажімо так, тому що ми пам'ятаємо, скільки цих режимів було ще з 2014 року, і як росіяни їх, як це постійно порушували, але зараз я думаю, що тут ставки настільки високі, що якраз таки, можливо, навіть єдиний постріл може вирішити, в якому напрямку рухатиметься як російсько-український конфлікт, так і в цілому, якою буде геополітична ситуація, тому що адміністрація Трампа може змінити, скажімо так, отаке ставлення до Росії, яке ми бачили останнім часом, поблажливе, скажімо так. І оцей медовий місяць може абсолютно швидко завершитися, якщо Дональду Трампу не сподобається позиція Росії. І оце те, про що, власне, ми всі говорили раніше. Україна готова до перемовин, вона всіляко це демонструвала, але тиск чомусь здійснювався саме по відношенню до Києва. Ну, тепер вже, врешті-решт, ми вже розставили всі крапки над «і», в сенсі якраз таки української сторони, як жертви конфлікту. Тепер вже м'яч, як вже зазначив, на боці Путіна, на боці Росії, і побачимо, як вони скористаються такою можливістю, чи все ж таки вони покажуть, що вони готові до припинення вогню, а відтак потім і до запровадження інших варіантів того, щоб припинився конфлікт, включаючи підписання відповідної угоди, чи все ж таки Росія надалі здійснюватиме свою агресію, можливо, там протримається день-два, як це було так неодноразово, як це неодноразово відбувалося, ну і відповідно все буде продовжуватися так, як воно і відбувалося раніше, але сподіваємося, що Сполучені Штати в такому випадку не лише будуть продовжувати нас підтримувати всіма можливими способами, а й посилять цю підтримку. Так само хотілося б, щоб Україна отримала дальнобійні типи ракет в тій кількості, які було б достатньо в тих реаліях, в яких ми зараз перебуваємо, і щоб дозволи були на застосування цих типів. Це те, що ми вимагали ще від адміністрації Джозефа Байдена. І таким чином ми зможемо, врешті-решт, наблизити мир, але з позиції сили, про що ми постійно говорили. Хотілося б, щоб адміністрація Трампа це зрозуміла в повній мірі і зробила так, щоб мир став дійсно реальністю, але щоб це не виглядало як якісь поступки перед Кремлем, а щоб тоді ми всі разом змогли досягнути того, як це ми хотіли ще від самого початку.
Зрозуміло, пане Станіславе, ви вже торкнулися досить масштабно стосовно позиції Путіна, що він може зробити, але все ж таки, гіпотетично, Путін погоджується на перемир'я, Путін не погоджується на перемир'я, точніше, не погоджується або погоджується. Не погоджується, зрозуміло, погоджується і зриває його. Реакція пана Трампа і адміністрації Сполучених Штатів, зважаючи на те, що сьогодні не тільки заяви, скажімо так, проросійського такого смислу від нього ми чуємо, а навіть кроки. Ми бачимо кроки в ООН, ми бачимо щодо заяв і дій Великої Сімки, де Сполучені Штати вже фактично продавлюють Росію, ну, як би сказати, російський напрямок. Стосовно санкцій, маємо інформацію, що команда Трампа нібито готує вже початковий варіант відміни певної частини санкцій. Тобто навіть кроки є до зближення з Росією. Чи ви вірите в те, що гіпотетично Путін відмовляє? Ну, більш за все, що він погодиться, але от зірвання на кому буде, оце велике питання. І чи Трамп і його адміністрація будуть адекватно оцінювати ту ситуацію, яка можлива за цього 30-денного перемир'я? От в чому питання.
Ну, чесно кажучи, я ніколи не називав позицію Трампа проросійською. Ми повинні розуміти, що у Трампа лише одна позиція – протрампівська, і навіть, можливо, не проамериканська. І ми це повинні розуміти. У нього є свої підходи, часто які він успадкував ще свого, скажімо так, бізнесового бекграунду, і ми бачимо, що він Не тільки в контексті російсько-української війни, а й по відношенню до інших питань так грає. І от бачимо на прикладі Канади, що тут він підвищує там ставки, зокрема в контексті введення мит. Потім він бачить реакцію на це, і він починає вже йти на якісь компроміси. Він хоче так само зіграти і в гру, пов'язану із агресією Росії, тобто спробувати досягнути того, що він обіцяв ще під час передвиборчої кампанії. Так, в нього не вийшло за 24 години, що абсолютно було прогнозовано, але все ж таки він цей процес започаткував і, відповідно, він робить такі кроки, які, звичайно, нам видаються абсолютно неприйнятними, дивними і такими, які не є в дусі конструктивізму, особливо по відношенню до України як жертви цієї агресії. Але все ж таки, я думаю, що враховуючи, що нестандартний характер взагалі цієї війни, тому що вона, окрім свого класичного виміру, має ще й гібридний і багато інших аспектів, які не, ну, раніше або бували рідко, або взагалі не з'являлися в подібних ситуаціях. Ну, тут абсолютно зрозуміло, це унікальний випадок, коли держава, член ООН, член Радбезу ООН, от, здійснює прямий акт агресії і постійно робить все можливе, щоб знищити іншу державу, такого ж самого члена ООН і засновника, так як і Росія. Якщо Росію можна вважати засновником, враховуючи те, що вони самі себе проголосили правонаступником СРСР, але то інша тема. Ось тому, вочевидь, я думаю, що Трамп йшов вимушено на такі кроки, не тому, що він там полюбляє Путіна чи Росію. Я не думаю, що він взагалі, знову ж таки, когось там полюбляє. В нього тільки головне своя персона, він хоче, щоб овації були в його бік, він хоче, щоб всі заслуги були приписані йому. І я думаю, що от це і є його гра, тобто він отак от цинічно він намагається досягати своїх цілей, навіть підігруючи певним чином агресорові. Але, знову ж таки, можливо, це і має відповідний ефект. І бачимо, що, в принципі, перемовини в Джидді показали, що все ж таки ці наміри втілюються в життя, так чи інакше. І зараз дійсно будемо спостерігати за реакцією з боку Російської Федерації. Нібито вони і дійсно хотіли би, як там заявляють, але поки що дії цього не демонструють. Побачимо. Якщо дійсно Путін скаже ні і, відповідно, буде надалі здійснювати агресію, зрозуміло, Що далі продовжуватиметься підтримка України, будемо надалі боротися з російською агресією, робити все можливе, щоб Москву перемогти на полі бою, ті завдання, які були поставлені нами і нашими партнерами ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Якщо ж Путін погодиться, вочевидь, будемо спостерігати. Ми повинні розуміти, що це 30-денне перемир'я – це, скажімо, така от пробна куля, як то, скажімо, проект можливого довготривалого миру чи перемир'я, але поки що це намагання пересвідчитися, наскільки сторони готові, ну, обидві сторони готові до цього перемир'я, і наскільки вони готові будуть дотримуватися ось такого режиму. Я припускаю, що українська держава цілком буде дотримуватися, якщо її ніхто не буде провокувати, не нападати, наші збройні сили будуть, скажімо так, витримувати це перемир'я, дотримуватися цих зобов'язань, і, відповідно, я не думаю, що вони якось провокуватимуть ворожу сторону. Я думаю, що просто зупиняться бойові дії по тій лінії, яка є, і надалі просто ми спостерігатимемо за тим боком, за тією стороною, як вона дотримуватиметься. А ось там вже можуть бути проблеми. І мені здається, що тут було б дуже доречним якраз таки створити якісь відповідні служби чи місії, які б контролювали, власне, цю ситуацію. Я не виключаю, що це могли б бути ті самі ОБСЄ, хоча ми пам'ятаємо насправді, як вони виконували.
Ну, їхній, да,
Але візит генсека ОБСЄ до Москви може демонструвати те, що все ж таки якісь перемовини щодо цього ведуться, і, звісно, потрібно, щоб були уповноважені якісь особи, які би фіксували дотримання навіть цього 30-денного режиму припинення вогню, і щоб, власне, тоді вже вони надсилали свої висновки і тому подібне.
до Росії.
Вочевидь, якщо Путін зірве, і це буде доведено, абсолютно будуть всі сказати, що це не було, як раніше казали, що обидві сторони порушили перемир'я. Ні, коли вже буде однозначно встановлено, що почала порушувати Росія, ну тоді вже фактично всі ті домовленості, які відбувалися, вони знову ж таки нівелюються, і ми знову повертаємося до того, якби Путін не виконував цей режим з самого початку. І тоді вже не буде сенсу говорити про якесь перемир'я, а потрібно знову ж таки посилювати всі наші спроможності, наші, американські, європейські, і надалі тиснути на Росію, так само запроваджувати санкційний тиск. Так, звісно, зараз Росія може готувати якісь проекти щодо послаблення санкцій або, можливо, зняття якихось секторальних і тому подібне. Я не думаю, що це буде в повній мірі, враховуючи, що війна все ж таки триватиме і будуть окуповані певні території України, але якесь послаблення, звісно, буде. Тобто Трамп, він використовує цей метод батога і пряника, і він вже не один пряник дав Путіну, а тепер вже Путін нехай скуштує ці пряники, і будемо дивитися на його реакцію. Якщо, звісно, він або зірве перемир'я, або не погодиться зараз на нього, ну тоді оцей батіг, він не заставить себе довго чекати, і я думаю, що тоді вже Росія матиме відповідні негативні наслідки для себе. Ось така проста математика, але якщо, знову ж таки, якщо Путін дотримається перемир'я, ну, взагалі, якщо, скажімо, сторони дотримуються, скажімо, ну, будемо так, в паритетності говорити, ну, тоді я думаю, що буде пролонгація цього перемир'я, можливо, ще на один 30-денний період, тому що, ну, все-таки перший варіант, він ще може, так, скажімо, буде добре, якщо буде отримано, але все ж таки потрібно дати ще одну можливість подивитися. І якщо сторони, знову ж таки, доведуть, що вони готові не обстрілювати один одного, тоді я думаю, що буде вже підписано якусь справді угоду, яка, власне, уже зафіксує той стан речей, але це не буде мирна угода, а це, скоріше всього, буде щось на кшталт перемир'я уже з певними обов'язками, з пунктами, які там будуть зазначені, умовами і тому подібне. І тоді це вже стане підставою до дійсно, скажімо так, повернення, ну, принаймні нашої держави до нормального, ну, більш-менш нормального стану речей, що може потім стати причиною зняття воєнного стану, проводити виборчі процеси і тому подібне. Ну, власне, те, про що ми всі так само говорили. Тобто така вже послідовність надалі матиме місце, після чого Україна, звісно, не відмовиться від окупованих територій, які, відповідно, будуть в окупації, ну, деякі з них, принаймні, буде боротися різними способами для цього, і вже коли вже буде відповідний момент, коли можна буде відновити територіальну цілісність і тому подібне, тоді вже можна буде підписувати вже такий великий договір, який засвідчив би завершення російсько-української війни як такої.
Зрозуміло. Щодо окупованих територій, напередодні переговорів американська сторона зазначала, що виключає повернення України до кордонів не тільки 14-го, а навіть 20, не тільки 22-го, а навіть 14-го року. Про це держсекретар Марко Рубіо говорив. Вже під час переговорів інформагентство опублікувало, що нібито американські чиновники заявили, що навіть не хочуть чути про те, щоб Україна піднімала це прохання.
На ваш погляд, таким чином може бути? Знову ж таки, в кінцевій резолюції, результатах нічого не було стосовно цього питання, як і про гарантії безпеки, знову ж таки, про які нібито планували поговорити хоч якось. На ваш погляд, чи Путін хоче одного офіційного визнання, принаймні, окупованих територій, які внесені в Конституцію Росії вже, як російські території? Чи американці будуть, чи можуть давити на Україну стосовно того, щоб це визнання було, ну, таким чином, як хоче Путін? Тому що, ну, звісно,
Ну, тут є найбільша розбіжність між Україною та Росією.
так.
Ось, ну, якщо ми говоримо саме про позицію Москви, то вони взагалі не хочуть підписувати ніякої угоди саме про перемир'я. Вони хочуть повноцінну цю велику угоду про мир.
Так.
І, відповідно, вони хочуть це зробити тоді, коли будуть ці території України, які зараз в окупації, були закріпленими за ними, які Росія внесла до Конституції, таким чином, що ми погодилися на оці територіальні реалії, скажімо так. На чому наполягає, власне, Кремль перманентно, але на що не погоджується Україна. Тому максимум, на що може піти Україна, це на перемир'я, тобто на угоду про тимчасовий варіант припинення вогню. Він може, хоча ця тимчасовість може тривати дуже довго в часі, якщо не безкінечно, скажімо так. І вже приклади і в світовій історії, і в сучасній геополітиці абсолютно є, і ми їх так само всі чудово знаємо, тому що Україна, вочевидь, не буде погоджуватися на такі територіальні втрати, як так іноді називають, тому що це наша земля, вона абсолютно визнана всіма договорами, міжнародним правом, і навіть ті угоди, які ми підписували із Росією, вони досі діють, і вони визнають, власне, той стан речей, який є, тобто, що в нас були кордони станом на 1991 рік, на що погоджувалась Росія, ще коли підписувала з нами Біловезькі угоди. Тому я думаю, що тут було би дивно, якби ми всі сприйняли отакі реалії, на яких наполягає Москва. Саме цікаве, що тут справа не лише в Україні, а й в цілому світовій спільноті. Вони не будуть так само погоджуватися, як і ми, тому що якщо відкрити таким чином скриньку Пандори, породити прецедент, то тоді ми будемо бачити незліченну кількість конфліктів в світі, і кожен захоче чи то розширити там, чи переглянути якісь там кордони. І ми бачимо, що ну буквально в кожному регіоні світу є такі проблемні моменти. Але коли почало діяти міжнародне право так, як воно мало би діяти, ну принаймні після Другої світової війни, так Були, воно не це неодноразово порушувалося, але в принципі в цілому ця парадигма ще існує і ще вона не відправлена на смітник історії, на щастя. Ось тому я думаю, що тут світова спільнота ніколи не погодиться на такий стан речей, щоб можна було силою приєднувати якісь інші території, щоб це можна було ще й визнавати. Так, де-факто може бути контроль, зрозуміло, тому що може бути якийсь сильніший супротивник, в нього може бути більше можливостей, ресурсів, як це ми бачимо по прикладі Росії, але це не дає їй можливість вирішувати долі інших держав. І це всі повинні чудово розуміти. Тому я думаю, що цього не відбудеться, а максимум, на що піде Україна, це на перемир'я, не визнаючи окупації територій і роблячи потім усі можливі кроки для того, щоб відновити свою територіальну цілісність. Тільки це може бути вже не у військовий спосіб, хоча і він не виключається на певному етапі, а буде здійснюватися це дипломатичними, політичними, іншими можливими способами, щоб контроль над цими територіями повернути. А гарантії безпеки, про які ви зазначили, це дійсно дуже важлива тема, важливий трек. Нібито ця тема піднімалася під час переговорів в Джидді, але поки що результатів немає. Ми бачимо, що є заяви, що все ж таки краще це піднімати після можливого цього припинення вогню, і навіть генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що питання гарантій безпеки для української держави варто розглядати вже після укладення мирної угоди. Ну, я розумію, що все-таки мирна угода мається на увазі це перемир'я для нас, для України. Це Росія хоче мирної угоди.
Ну так.
Тому я думаю, що це буде в перспективі, але ми посилено працюємо як з американськими, так і європейськими партнерами. Тож я думаю, що Україна не залишиться сам на сам з російським агресором після цього гіпотетичного, після підписання цієї гіпотетичної угоди із Москвою.
Що ж, дякую, пане Станіславе, за таку розмову.
Спасибі вам.
Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, з яким ми говорили про результати переговорів у Саудівській Аравії між Україною та Сполученими Штатами щодо початку мирного процесу в Україні. Що ж, дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. На все добре і до побачення.